Прийшли хлопці, дуже ввічливі. Ну, все, ну так все по плану зробили, все красиво. Я, наприклад, просила, щоб мені оставили шкафчики, все зробили. Ось мій балкон красивий, і ми дуже-дуже-дуже раді.
Я даже не думала, не ожидала. Пришли, записались сначала, потом пришли, они померили мне все, поменяли балконную раму, поменяли блок, поменяли мне это. Ну, конечно, я не верила, пока не занесли мне <laughs> в квартиру рамы. Я такая благодарная, как раз и к моему дню рождения. <laughs> 82 года. Очень понравилось. У меня такие мальчики были. И расскажут, и все. Ну, вообще, не знаю даже. <laughs> Так что большое вам спасибо.
Під час облоги у лютому-березні 2022 року росіяни обстрілювали Чернігів, і вікна в будинках, де проживали люди, були розбиті. Після звільнення області у квітні того ж року компанія Darwin Україна у співпраці з міжнародними фондами розпочала програму відновлення розбитих вікон у містах, які постраждали від агресії РФ. Одним із перших міст, яке отримало допомогу, був саме Чернігів.
Загалом ми засклили близько 10 тисяч квадратних метрів. В кількості вікон це десь орієнтовно 5-6 тисяч. Це все було здійснено починаючи з листопада місяця. Фактично, ось ця вся робота була проведена за 4 місяці. Близько 2000 сімей отримали вікна, тепло, змогли пережити цю зиму.
Усім цим людям були надані нові та якісні вікна абсолютно безкоштовно. Всі витрати, враховуючи кошти на встановлення, були покриті за допомогою міжнародних благодійних організацій.
Зима, вона не чекає, на жаль. Тому ми старались в першу чергу забезпечити приватні домогосподарства і квартири, які якраз, ну, скажімо так, мало забезпечені або не мали можливості і постраждали найбільше.
Складністю такої роботи було те, що неможливо прорахувати наперед усі витрати.
Наприклад, балкони, їх потрібно було виварити знову, їх треба було виставити. Це вже були наші витрати, але ми на них йшли, тому що людям треба було це зробити.
Компанія співпрацює з німецьким виробником профілів «Рехау», що гарантує високу якість встановлених вікон з очікуваним терміном експлуатації 15-20 років. Фурнітура також німецького виробництва, а склопакети мають енергозберігаючі властивості.
Всі вікна були поставлені з енергозберігаючим склом, які дозволяють витримувати значні мінусові температури. Я впевнений, що, можливо, цієї зими ще так не встигли оцінити, а на наступну зиму вони оцінять.
Компанія працює у всіх деокупованих областях – Київська, Чернігівська, Сумська, Харківська – і чекають звільнення південних та східних регіонів, щоб якнайшвидше засклити вікна й оселити затишок у домівках людей.
Чекаємо всі перемоги і працюємо заради світлого майбутнього нашої країни.